17 грудня, 4:30 ранку. Я збираю нашу дівчинку. Ми вже все зібрали вчора, все винесли. Я нічого не знімала, тому що не було в мене часу взагалі. От, залишилося тільки кота забрати нашого в переносці і донечку. Діма пішов гріти машину, а я от зараз буду її міняти памперс, годувати і будемо виходити. Щасливої нам дороги! На годиннику 5 ранку рівно. Ми вже вийшли. Я ще викидувала сміття. Діма там якраз малу пришпиляє в кріселку. На дворі відлига, не холодно, але вітряно. Якраз, в принципі, гарна погода. От. Нема ожеледиці. Так що побажайте нам щасливої дороги з Богом. Ми вирушаємо. Ось так ми розмістилися в машині. Взяли ведмедика. Кіт там спереду, а не видно нічого. Тут подушки. Отак машина забита під зав'язку просто. Донечка. Ку-ку. Взяла їй ще тоненьку шапочку. Там на дорожку. Ой, ручка зимна. Накриваємо рученьки. Так що щасливої нам дороги. Їдемо. Ми виїхали, їдемо через стоянку. Наша дитина вже заснула, не видно її. Я їй включила пісеньку дитячу, і вона під ту пісеньку заснула. Кіт там явкає, але бачу, що їй набагато комфортніше в переносці, бо ми завжди її без переноски возили. І вона бігала по салону, більше голосніше м'явкала, вила, лізла на голову, їй було некомфортно. А так бачу, що їй нормально. Ну, там щось попискує. Сама залізла в ту переноску. Так що молодець. Може, вона зараз теж пом'явкає та й змучиться і буде тихенько сидіти, як завжди. А ми їдемо, поки що пусто, 5 ранку, 5:20. Таке, от якась фура якась проїжджає. Ну, машин ще нема. Це добре. Тим більше неділя. Всі сплять. То нам якраз, правда, Дім?
Да.
Пуста дорога.
Наша перша зупинка. Заправка, яка це заправка? Око? А, UPG? О, це UPG. Заправка UPG перед Житомиром, тому що наша доця проснулася і ми вирішили їй дати можливість розрівняти спинку і щось перекусити. Звісно, ціни тут шалені, але принаймні ото є столик, є салфетки. Я її зараз годую, вона більше хоче смоктати пальці, ніж цей. Поміняємо памперс і будемо їхати далі. Так, Євка? А на під'їзді до Рівного нас застав ось такий дощ сильний, нічого не видно. Зупинились на 5 хвилин, на перекур Діма вийшов. Донечка спить поки що. Якщо все буде добре, плануємо, там біля Рівного є заправка одна класна. Там зупинитися, якщо вона прокинеться. Якщо ні, то будемо їхати далі. Кіт наш періодично м'явкає. В принципі, поки що їдеться нормально. Ми вже майже половину проїхали. Так що залишилося менше 100 кілометрів. Вони вже даються важко. Дитина перші 300 кілометрів їхала прекрасно. А оце тепер другі 300, вона, звісно, і психує, і плаче, і виривається, і заправок нема нормальних, щоб її погодувати, передіти. От в Рівному остання заправка перед Рівнем була нормальна, з кімнатою матері і дитини, а далі все. То нема взагалі заправок, то нема кімнати матері та дитини. Знайшли аж у Львові на Окружній, правда, вона була дуже холодна, ті дві попередні тепленькі були, а ця дуже холодна, але принаймні можна було Єву погодувати. Один раз я її годувала в машині. От, так що ще трошки. Ми вже змучені, але вже ми маємо перший свій невеличкий досвід поїздки з дитиною. І тепер, коли ми будемо їхати далі, то ми вже знаємо, на що звернути увагу.
Ну, привіт, рідний. Скучив за мною чи ні? Ми вже приїхали. Ще тут пару метрів і ми вдома. От. Школа моя любима. Скільки нам по часу зайняло? Виїхали ми в 5 ранку, зараз 14:37.
37.
Ну, якраз доїдемо до хати, то буде 14:40. От, 10 годин, та? Майже 11.
За рулем.
Їдемо. Ну, але ми зупинялися, бавилися з дитиною. Так що перші 600 кілометрів наших, 620 подолані. Клас. Єва змучилася, звісно, але нічого. Потім розкажемо наші враження. А зараз йдемо відпочивати.